В продажі Renault Megane три, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель мотор на шестиступеневій коробці передач. Автомобіль весь у рідній фарбі, повністю без Д Т П, без пошкоджень. На комплектації Bose, дуже крута комплектація, на ледах Д Х О, має парктроніки перед, зад, камеру заднього огляду, на ось таких лег-, легкосплавних дисках сімнадцятих, резина двадцять першого року, в дуже гарному стані, безключовий доступ по колу. По салону електричне складання дзеркал, електропакет вікон, музика преміальна Bose, мультируль, круїз, навігація. Пробіг в автомобіля двісті тридцять шість, це є повністю рідний, що підтверджує сервісна книжка наявність, шестиступенева коробка передач, е, ось така мультимедіа, це є розширена з блютусом, підключається до телефона, два ключа є в комплекті, електричний ручник, Piano Black вставки, тому що це комплектація Bose, е, сидіння це є шкіра і вставки тканинні. Ось так виглядає задній ряд. Стан як нового. Камера заднього огляду. Багажник. Маємо коврик. Маємо ось таку шторочку. Тут є запаска під низом. Ось так автомобіль виглядає ззаді. Релінги хромовані. Ось так він виглядає спереду. В автомобілі було замінено Г Р М комплект. Дві форсунки, було корекція по форсунках, дві форсунки були замінені на нові, оригінальні. Також масла, фільтра всі замінені, проїхалось шість тисяч буквально на цьому всьому. Всі ролики генератора, ремні також замінені. Салінблоки лап, шарові, все було перебрано, тобто, е, наїжджено тільки десь шість тисяч. Мало що їздилось. І зараз проведу заміри лакофарбового покриття кузова.
Як можете бачити, автомобіль повністю в рідній фарбі. Фари всі оригінальні, тому запрошую на огляд такого автомобіля. Реально вартує уваги, тому що мало таких є з рідним пробігом та в рідній фарбі.